Доброго дня, я Анатолій Суханов. Коли стосується нашої професії, люди завжди дивуються, тому що ем, ну, так повелося в людей, вони вважають, що люди творчих професій, вони трохи не від світу цього, і це правда. Щоб вас не розчарувати, я скажу, це правда. А, і найважливіше, як знайти відчуття сьогодення, щоб воно не перетворилося в буденність. І робота в театрі, і актором, і режисером надає цю можливість. І на відміну від життя, яке, на превеликий жаль, дублів не надає. І окремий момент – це робота з творчими дітьми. У мене дві іпостасі в цьому плані. Це учні Державної театральної школи-студії, які теж є відвідувачами бібліотеки Панча, і студенти Київського національного університету імені Карпенка-Карого. Власне, якщо ставити питання, а чому саме бібліотека Панча, то якщо йти за буденною схемою, це не тільки тому, що поруч школа, і не тільки тому, що я тут недалеко живу, а як і в мистецтві, так і взагалі в людських стосунках відіграє неабияку роль, якщо не сказати головну роль, людський фактор. Тому що співробітники цієї бібліотеки – це люди небайдужі, які не просто займаються роботою, бо треба працювати, а які, ну, як на мене, з творчої точки зору, вони знають якийсь е, код, якийсь ключик до кожного, хто сюди приходить. А це є найважливішим в житті, як на мене. Тому, напевно, і, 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 і не дивно, що не тільки про себе я писав цей вірш, а от, власне, і про тих людей, яких я зустрів тут, тому що ми ж всі несемося в цьому е, шалі життя, безумовно, яке вибиває нас з наших притаманних тільки нам відчуттів. Ну і, власне, народився такий образ падаючого листя.
Я просто падаючий лист. Не додавайте мені форми. Я хочу бути як соліст, що не дотримується норми. Не тої норми, що в душі у кожного із нас клокоче, а тої, що в нас повсякдень природність нашу вбити хоче. Я просто падаючий лист, лечу над соромом, ненастям. Так, тільки падаючий лист. Візьміть мене собі на щастя. Справа в тім, що коли мова заходить про театр, то всі думають, що достатньо тільки Божої іскри, таланту. І це велика помилка, тому що це кропітка і важка праця. Давайте тільки спробуємо уявити собі, що ем, художник, який безумовно має талант, але він має вивчити закони композиції, він має вивчити закони побудови людської статури, щоб відтворювати це по правді, так як він відчуває. Музикант не може зіграти е, твори видатних композиторів, не опанувавши нотну грамоту, не опанувавши інструмент, на якому він грає. Співак не може відразу заспівати найскладніші арії, не опанувавши це мистецтво, маючи голос від природи, від Бога, як кажуть. І чомусь тільки театральний актор знаходиться в дуже привілейованому становищі. Безумовно, це через те, що театр – це привілея. Але все ж таки, навіть ті, хто вже здобули освіту, ті, хто працюють в театрі, це все одно процес навчання кожного дня. І тут дуже важливий момент, коли приходить дитина, яка хоче цим далі займатися. І я недаремно кажу саме дитина, тому що актори, незважаючи на те, скільки б їм було років, вони мають залишати в собі це дитинство, тому що це дійсно той секрет, який допомагає творити. І, як на мене, все ж таки, безумовно, коли приходить людина з почуттям гумору, і яке накриває всіх присутніх, чи означає це, що саме цей учень буде видатним коміком? Безумовно, потенціал є, але, можливо, В процесі навчання і опанування професії відкриються такі горизонти, що ця усміхнена і чудово, з чудовим почуттям гумору людина стане трагіком, яких, можливо, ще ми і не бачили. І в цьому плані ем, на людях, професія яких в тіні, а це театральна педагогіка, безумовно, лежить величезна відповідальність, тому що за моїм е, глибоким суб'єктивним переконанням неталановитих людей немає. Ми приходимо в цей світ е, талановиті як боги, тому що ми ж створені за образом і подобою. Але от момент, як це розкрити в собі і як викладачеві не нашкодити в розкритті цього таланту, це ті питання, які турбують мене постійно під час занять, під час репетицій. Тому що це ну, сакральний момент створення вистави, створення ролі. Тому що е, ще одна складність акторської професії – наш інструмент – це ми самі. Це наш голос, це наша статура, це наше тіло, наші фізичні дані. І як це використати так, щоб на очах у глядача народилася інша людина? Бо це теж ще один з моментів, коли е, глядач думає, що який актор під час вистави, який актор на екрані, то такий він і у житті. Е, не хочу вас розчаровувати, це не зовсім так. І ще один момент, який дуже важливий. Е, кожному у житті потрібна віра і підтримка, а під час навчання це просто необхідна складова. Як, якщо цього немає, цим не треба займатися. Якщо людина хоче е, ліпити собі подібних, це велика педагогічна помилка. Треба відкрити ті таланти, які у учня є. Мені в цьому плані пощастило під час навчання в театральному інституті в майстерні Юлії Семенівни Ткаченко. Був момент, коли я зрозумів, що відкрилося щось таке, про що я і не знав сам в собі. І це безумовна радість, і коли це відбувається з моїми учнями, я щасливий, я розумію, що я не даремно цим займаюся.